Доброго дня всім. Ну, зараз будемо в'язати просту суху мушку. От. <clears throat> Для цього нам потрібно буде перо таке. От. Бобінотримач, котушка з нитками. Це котушка. Скільки? Ох, блін, 6. Шостий номер. От. Це не дуже тонка <clears throat> і не дуже товста, така середнього номеру. І нам потрібен гачок. Це гачок. Ось у мене такий 16 номер, Барівас. Розроблений, ну, пише, що для сухих мушок. От. Краще притримуватися, ну, того, що якщо гачок написаний для сухих мух, то робити на ньому сухі мухи. Якщо гачок написаний для, наприклад, мокрих мух, ось у мене такі є, ну, 14 номер, то робити на ньому мокрі мухи. Тому що відрізняється в них товщина проволоки, з якої вони зроблені. От. Тому <clears throat> і є. От. Тому, ну, товста проволока, що буде? Ваша суха муха потоне. <laughs> Нащо вам це робити, щоб ваша муха тонула? Ви ж суху муху робите, тому треба, щоб вона плавала зверху на поверхні. От. <clears throat> Так що нам треба зробити? Гачок ми вже закріпили. От, я вже закріпив наперед. Отак, щоб він нікуди не дівся. Зараз вставимо цю бобінку і вставимо у бобінотримач. Для цього треба нам, щоб провдягнути нитку, такий вдягатель. Ми це беремо, вдягаємо так і нашу нитку продягаємо крізь. От, а потім її витягуємо і маємо ось таке нитку протягнуту. От. Ну, перше, що ми робимо, це закріпляємо нитку на гачку. Я роблю це отак. Беру, натягую, натягую, натягую нитку, роблю декілька оборотів. От. <clears throat> Потім цю відрізаю. У мене є от такі ножниці, я вам вже показував їх. От, відрізаю. Ну, як то кажуть, яке перо ви берете? Ну, є отакий колір пера, є інший колір пера, ну там чорне буде, більш це світлий колір, бачите? От, є колір, наприклад, темно-коричневий, це світло-коричневий. От, ну, то є вже, як то кажуть, <laughs> ваші забаганки. Тому як, ну, риба суху муху знизу бачить тільки її силует. Розумієте? Тобто, якщо у вас силует та то, як вона падає на воду, повністю копіює то, що як жива муха падає, то вам, як то кажуть, гарантоване, що риба її вхопить. <clears throat> Особливо, коли ви, ну, я не кажу за гірські річки, тому що я не ловлю в гірських річках. От, в мене рівнинна ріка. От, і там, коли кидаєш десь у віконце між кувшинками або іншою рослинністю, ну, червонопірка не пропускає. Вона завжди хапане. У неї таке є, як то кажуть, <laughs> дія така в неї. У нас спочатку все, що зверху падає, хапає, а потім розбирається. Ну, інколи і пструг теж так робить. От. Тобто ми закріпили <clears throat> на наше. От. Щось в мене дуже сильно, от, треба підігнути, щоб не дуже закусувала бабінку у мене. От. Отак. От. Повернемо на початок гачка. <clears throat> От. Зараз треба, що нам треба? Закріпити перо. Ну, щоб закріпити, треба, от в мене перо з цього, ми її чуток обскубемо, щоб була така от, обскубую, щоб була отака ніжка. Я не знаю, може треба якусь білу бумажку показати. На білому фоні буде краще, може буде краще видно. Не знаю, отак. А може і ні. От. І після цього ми. Тут нема питання, як ви будете її прикріпляти. Прикріпляємо її отак, ставимо під кутом 45 градусів.
І потихеньку її, не затягуючи низку, коли ви ще її сильно не затягнули, ви можете поправити тут от, перо. Отак. Закріпили і після пера переводимо, теж робимо декілька обертів. От, відрізаємо, нам не потрібно цей остов. Я не знаю, мене не дуже. От. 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 І що ми робимо вже? Ми беремо і отак далі обертаємо перо. Можна там два рази вже достатньо. Два рази можна більш три рази зробити, щоб муха була більш пухнаста. От. Можна її навіть 4, ну 4 вже достатньо. І після відводимо перо і закріпляємо його на гачку. Робимо декілька оборотів. От, закріпили ми його. От. <clears throat> Далі ми відрізаємо це перо, воно нам вже не потрібно, ми його зробили. От, ще, а тут робимо отакі і переводимо нитку на початок. <clears throat> На початок вашого гачка, там, де <clears throat> місце, де ви прив'язуєте. Далі нам треба закріпити оцю нитку. Для цього нам потрібен вузлов'яз. Або ви можете зробити це руками. Я зараз спробую руками, я колись робив це пару. От, тобто ви так берете, робите хоп і за гачок. Оце. От. Потім отак відняли і тягнете, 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 тягнете. От. От ми зробили за допомогою рук і пальців. Тобто вам не потрібен такий. Ну, це треба тренуватися, я ще покажу. Отак берете. Так, хоп, робив петлю. Отак зробили, а потім на гачок. Раз, одягли. Все це треба в натяг робити. Бачите? І все це отак іде, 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 іде. І, ну, я вже десь щось не дуже зробив. Ну, добре, більш-менш. Або ми це робимо за допомогою оцього вузлов'яза. Отак. Бачите? Так, опа, зробили так.
І щоб отакий хрест отримався. І до гачка. Все в натяг, а потім робимо декілька обертів. Знімаємо з цього, а на гачку залишаємо, тягнемо на себе оцю нитку і потихеньку робимо, щоб було все в натяг. Потім хоп, зробили все. Наша муха готова. <clears throat> Бачите, це треба нитку зняти, відрізати. Опа, все. Все, ваша суха муха готова. Далі ви її прив'язуєте на... <clears throat> Далі я її знімаю, ви її прив'язуєте на я не знаю, як краще показати. От вона отака. Отака. Зараз я щось поставлю її, може так краще буде видно. Впала. <laughs> От. Зараз я її переверну і покажу вам більш-менш краще. Ну ось ця муха, що в нас, що ми отримали. От, суха муха, вона сидить на пірячку. Сама отак вона буде сидіти і на воді. От, якщо ви її, ну, проще зв'язали. От. <clears throat> Дякую за перегляд. Ставте лайки. А якщо не понравилось, якщо не то, то можете і зробити дізлайк мені поставити. Нема питань. Це ж як вам подобається чи не подобається. От. Дякую всім.